Крила віранду, тільки принесла сосиски, він уже вкрав.
Ага.
Несу туди десь під дома.
Капець, а кому ж він там надо?
Га?
Кому ж він там надо? Зайчик, ти кому нядя такий красивий?
І він такий тяжкий, наївся, хлопчик.
Хлопчик. І що, просто це викинути?
Га?
Просто викинути?
Да, на що він мені?
Це капець.
Він його сьогодні рано приніс, а я йому казала, не неси собачку.
Це ужас. І що? І що? Тебе викинуть?
В реп'яхи він е, убрався.
В ліпляхах, кліщах осього. Дякую, чоловік хальосі.
Це не в кліщах він украв у мене сосиски.
Ні, ось о кліща. Та й що за всі шишки, якби не вкрав, залишили?
Е, та він заліз у це, у будяки.
Якби не вкрав, залишили?
Ні.
Все рівно, подождіть, я його заберу вас. Куди ж ви його понесете? Хлопчик заберу, подождіть.
Беріть.
Ну подождіть.
Боже мій, яка я рада.
Ось його, куди ми кожен день заберемо, да?
Боже, він, він, він такий, ви його полапайте.
Кому ж він не надо? Та мені що лапати, я десь буду його шукати, прилаштувати. Мені жалко його, що дивіться, як він клюзиться, як він гольниче.
І він, він так гавкає, я прийшла з базару, він тільки заліз у реп'яхи.
Це кліщ ось, бачите? Це не реп'яхи ось.
А-а.
Ось. Все, це кліщ.
Маленький такий.
Да. Що, поїдеш в Гульованіс, да? Поїдемо в Гульованіс тоді.
О, то на ти його десь у цей.
Що я хочу сказати, що, що взагалі не